Всім привіт! Розпочинаю своє дуже коротеньке відео. Я сподіваюся, що коротеньке, <laughs> з процесом. Я хочу показати вам, як я буду оформлювати коробочки для своїх племінників. Я їду в гості до них і планую їх трохи потішити такими невеличкими презентами. В мене їх троє, 5, 10 і 12 років. Хлопчик і дві дівчинки. Тому набори в мене такі більш-менш однакові, відрізняються лише там кольором, там таким, ну, ви зрозуміли <laughs> сутінь, майже однаково. Що хочу зробити? Планую зробити якісь невеличкі коробочки. Я підготувала папір по два аркуші. Ось такий в мене буде для дівчинки 10 років. Ось такий для дівчинки 12 років. Це у мене залишки Курдібановської Аліса. І для хлопчика взяла ось такі металеві принти від фабрики декору. І тут у мене такий колір зелений. Маю з декору лише для хлопчика. Хочу використати залишки свої ось цих роботів. У мене їх тут вже купа, хоча я їх вже де тільки не використовувала. Ось, а для дівчат буду вже виходити з того, що знайду у себе в запасах. Ось, такий от у мене план. Зараз накидаю собі якусь схемку, так, щоб більш-менш в мене були однакові бортики. Коробочка трохи меншими бортами. Ну, сутність ви зрозуміли. Тож, далі покажу вам трохи процесу під музичку. І в кінці обов'язково покажу, що в мене вийде. Я зробила свою першу коробочку, ну, точніше, розмітку. І майже все виходить, мені здається, тож буду далі робити так. Для низу я папір не обрізаю. Тут у мене такий, як він є, 30,5, 30,5 чи 30 на 30. І я роблю лінії бігу на відстані 4 см і 4. І так по колу. Для кришечки своєї коробочки я відрізала 26,5 см, щоб в мене залишився квадрат. І лінії біговки роблю на відстані 3 см. Тобто, щоб коли кришечка у мене закриється, по-перше, щоб вона закривалася. Я ось так от приміряла, бачу, що у мене тут є відстань, тобто вона одягнеться зверху спокійно. Ну, я сподіваюся на це дуже. Бо тут ще буде щільність паперу, тож дуже сподіваюся, що я вгадала з розмірами. І коли вона одягнеться, тут буде сантиметр різниці, тобто можна буде спокійно кришечку цю знімати. Ось, так в мене виходить. Зараз те саме зроблю з двома іншими наборами для коробочки, і потім вже порозрізаю І посклеюю. Ось. Дуже швидко і просто. Так, далі в мене наступний важливий етап. Потрібно правильно відрізати ось тут куточки, щоб потім це все склалося рівнесенько в коробочку і мало таку жорсткість. Для цього я намалювала ось таку схемку собі і зараз по ній вирізаю всі інші аркуші. Тобто лінію різу, от коли я дивлюся на аркуш прямо, лінію різу я роблю вертикально, вертикально і коротенько горизонтально. Тобто цей продовжуючий <laughs> шматочок у мене залишається. І коли я по часовій стрілочці кручу свій аркуш, у мене так і залишається. Тобто ця продовгувата полоска залишається, лінія різу, лінія різу, лінія різу. І коли я кручу по часовій стрілці, за часовою стрілкою, у мене так воно і залишається. І в результаті я отримую ось так. У мене продовжується аркуш. І ось цей куточок я відрізаю. І коли я відрізаю там, де в мене є лінія бігу, відрізаю, звісно, так, щоб оця випукла частинка у мене залишалася на відрізку. Так само і з цієї сторони. Тобто я відрізаю, ну, я думаю, тут і так зрозуміло, що я вам пояснюю. Так, далі кручу, ось у мене продовжується, тобто ось цей куток, дві штучки я відрізаю. І так далі. В результаті, коли я це все поскладаю, правильно, на себе, коли я це все діло так складаю, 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 ось цей шматочок, який у мене стирчить, він у мене йде ось сюди всерединку, коли я склею. Він і буде давати моїй коробочці ось цю необхідну жорсткість. Ось таким от чином. Все, далі я вирізаю всі інші свої листочки таким самим чином і починаю склеювати.
І тепер на прикладі ось цієї деталі покажу вам, як я буду склеювати. Клей я наношу на хлястик. Сподіваюся, вам там щось видно. І наношу ось на цю верхню свою детальку. Отак от. Добре, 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 щільно, щільно наношу його. Тепер ось тут вирівнюю обов'язково куточок добре, підтягую свою внутрішню детальку, цю коротеньку, і загинаю хлястик. Я не знаю, навіщо я вам, чесно кажучи, розповідаю це все. Я думаю, ви і так знаєте, як робляться коробочки. Ну, скажімо так, я вам просто показую, як це роблю я. І ось таку ідею невеличкого презента, який можна помістити у таку малесеньку коробочку. Звісно, розміри цієї коробочки можна підібрати під себе, під свій подарунок і зі своїми потребами. І ось так я роблю всі сторони. Я наношу на хлястик, на ось цю деталечку свою. Не дуже тут доходжу до краю, тому що клей, коли я прижму, видавиться. А от якщо я дуже багато зроблю, то в мене буде негарний куточок. Так, отут добре промащую. Тепер все те саме вирівнюю обов'язково гарнесенько куток, натягую його прям добре, накриваю своєю другою половинкою, перегортаю і добряче приглажую паличкою. Мені здається, простіше вже просто нема куди. Простіше купити готову. Але це не мій варіант. Тож, ось так от заморочуюся. Насправді робиться це все дуже швидко. Так, ну і все. І я так продовжую робити з усіма своїми частинками.
Готові мої коробочки. Ось такі от вони вийшли. Оп. Ось так. В цілому в мене все, що я планувала, сюди дуже добре влізає, навіть залишається якийсь простір. І ось так воно закривається. Єдине, десь я прорахувалася, і в мене щось пішло не так от з цією. Дуже багато місця залишається. Ну, в моєму випадку це не дуже критично, але не хотілося б, звісно, щоб так сталося. Бо ці дві нормально, щільно закриваються. Ну, не страшно. Щодо декорування, зараз накидаю якісь простенькі композиції, хочеться мені використати імена дітей і трошечки, зовсім трошечки декору. Ось. Так що я зараз приступаю до найцікавішої частини і вам покажу вже готовий результат. Показую вам швиденько готовий результат. Ось такі от вони вийшли, три коробочки мої. Різні між собою, такі ж самі різні, як і мої <laughs> улюблені племінники. Але все ж таки щось таке схоже між ними є. Ну і почну вам з хлопчачої. Ось така вона в мене вийшла. Я вирішила підписати по талю, тому що мені здалося, це найшвидший спосіб, ніж я буду зараз вирубати чи там придумувати, мудрувати щось. А так, раз-раз я підписала, і мені подобається. Така от вона хлопчача, нічого зайвого, трошечки вирубки, трошечки висічок і все. Всередині, як і казала, накидала подарунків, додала трохи наліпок, додала трошки висічок, не знаю, може десь наклею, десь приспособить. Він у мене хлопчик такий вигадливий. Такі от брелочки, такі от подаруночки. І з цієї сторони в нас потаємна кишенька. Ну, сучасні діти, сучасні подарунки. Так, тепер ось така в мене цікава. Да, давайте її вам спочатку покажу. Та, що в мене не зійшовся розмір коробки і денця. Я вирішила зробити іншу, але знову щось пішло не так. І от як я викрутилася, вона в мене буде коробочка на виворіт, тобто незвичайна, як зазвичай так от відкривається, а навпаки, ось ця менша буде витягатися ось таким от чином. Вирішила залишити все ж оцю меншу коробочку, вклеїла її, і в мене вийшла ось така от цікава конструкція, така подвійна коробка. Дівчатам ще додала теж наліпки.
Такі от різні. І ось таких ще поклала трошки. Теж, думаю, десь придумають, десь використають. Такий от наборчик. З цієї сторони зробила маленьку кишеньку теж, звичайно. І ось таким от чином вона в мене закривається. Ну, мені здається, теж прикольно. Напис зробила на кальку. І третя, ось така от у мене стильна вийшла дівчача. Дуже схожий набір подаруночків, теж кишенька. І ось такий от готовий результат. Єдине, тут я переробила ось цю коробку, щоб у мене малюнок ішов на бортиках. І на дно я теж вклеїла Алісу, щоб воно було не таке пусте біле. Ось так от. Такий от в мене результат. Мені дуже подобається. Я задоволена, що я так швидко за один вечорочок, за кілька годин зробила. І тепер маю подарунки. Вам дякую за увагу. Сподіваюсь, комусь сподобається моя ідея. Розумію, що тут нічого такого незвичного немає, просто вирішила з вами поділитись, тому що, ну, не влогами єдиними. Ось так от. До нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.